Слава Україні! Ви на каналі Провізор Про Фарму і з вами я, одноіменний ведучий даного каналу. Це перше відео із циклу «Аптечні анаболіки», в якому ми будемо розмовляти про препарати, які продаються в аптеках України і мають анаболічний ефект. І почнемо ми із важкої артилерії стероїдів. Тема сьогоднішнього випуску – препарати тестостерону. Тестостерон – це чоловічий статевий гормон, який виробляється головним чином у яєчках. У чоловіків за добу утворюється близько 10 мг тестостерону, у жінок у 25 разів менше, тобто 0,4 мг. Тестостерону властиві андрогенні та анаболічні ефекти. Андрогенні ефекти включають дозрівання статевих органів, огрубіння голосу, ріст волосся на обличчі тощо. Анаболічні ефекти – це ріст м'язевої маси, сили, збільшення щільності та міцності кісток. В аптеках України тестостерон як лікарський засіб продається з метою замісної терапії. Ця терапія призначається, якщо тестостерон не виробляється організмом чоловіка у достатній кількості. Асортимент. В асортименті аптек України широко представлені наступні три ін'єкційні форми тестостерону. Це тестостеронопропіонат українського виробництва по 50 мг в одній ампулі, тестостерону ундеканоат німецького виробництва по 1000 мг у багатодозовому флаконі, а також суміш чотирьох різних ефірів тестостерону в одній ампулі від наших добрих сусідів з Польщі по 250 мг тестостерону в ампулі. Всі ці препарати випускаються у вигляді олійних розчинів, які треба вводити ін'єкційно, колоти. Окрім ін'єкцій, в аптеках України можна знайти тестостероновий гель для нанесення на шкіру. Тестостерон всмоктується через шкіру і потрапляє в кров. Таблетованого тестостерону в аптеках України немає. Особливості препаратів. Всі три ін'єкційні форми тестостерону мають наступні відмінності. Перше – це виробник. Україна, Польща або Німеччина. Друге – це ціна. Звичайно, що вони відрізняються по вартості. Третє – це кількість діючої речовини в ампулі або флаконі. І четверте, найважливіше – періоди напіввиведення. Період напіввиведення характеризує швидкість виведення медичного препарату з організму і означає час, який потрібен, щоб концентрація препарату в плазмі крові від максимальної зменшилася наполовину. Ми почнемо з найдовшого за своєю дією Тестостерону, тестостерону ундеканоату. Для досягнення максимальної концентрації в крові цьому препарату потрібно аж 7 днів. Водночас, згідно інструкції, він володіє найдовшим періодом напіввиведення – 90 днів плюс-мінус 40. Плюс-мінус 40 днів. Це тільки в мене викликає недовіру дане твердження. Похибка аж 40 днів.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Поглянемо на англомовні джерела. Вони стверджують, що для тестостерону ундеканоату, який розчинений в рициновій олії, а саме такий тестостерон випускається і продається в Україні, період напіввиведення становить близько 34 днів, тобто майже втричі коротший. Згідно української інструкції, ін'єкцію тестостерону ундеканоату потрібно робити з інтервалом в 10-14 тижнів. Якщо вірити в період напіввиведення 90 днів, то це видається цілком логічним, так? З метою лікування, з метою замісної терапії такі великі інтервали. Але, враховуючи дані щодо напіввиведення, які подають англомовні джерела, я би на місці пацієнта, якому лікар призначив таку терапію, проводив регулярно здачу аналізів на тестостерон під час лікування і підбирав індивідуальну відстань між ін'єкціями, так? Індивідуальну кратність ін'єкцій в залежності від концентрації тестостерону і її зміни в часі. Найкоротшим періодом напіввиведення із наявних в аптеках України ін'єкційних тестостеронів володіє тестостерону пропіонат, який випускає одна з найбільших вітчизняних фармацевтичних компаній. В інструкції немає згадок про періоди напіввиведення, але з англомовних джерел мені вдалося дізнатися, що період напіввиведення тестостерону пропіонату 2 дні. Це цілком відповідає рекомендованому згідно інструкції режиму дозування. Так? Мінімум 2 ін'єкції в тиждень, і, відповідно, цей інтервал може, згідно інструкції, бути коротшим. Що цікаво, інструкція дозволяє також підшкірне введення, а не тільки внутрішньом'язеве, що гіпотетично може збільшити період напіввиведення і затримати речовину в організмі. При цьому, як я говорив раніше, в організмі чоловіка виробляється близько 10 мг тестостерону в день, тобто 70 в тиждень. 100 мг, якщо ми вводимо 2 ампули пропіонату в тиждень, 70 мг, якщо здоровому чоловіку ми не вводимо нічого. Таким чином, навіть 2 ампули пропіонату в тиждень будуть давати однозначно якийсь незначний, але анаболічний ефект. Останній із героїв сьогоднішнього випуску серед ін'єкційних тестостеронів – це наш гість з Польщі. Так?
який містить в одній ампулі суміш чотирьох різних ефірів тестостерону. Це тестостеронопропіонат 30 мг, тестостеронофенілпропіонат 60 мг і тестостерону ізокапронат 60 мг також, і на завершення тестостерону капрінат 100 мг. Сумарно 30 плюс 60 плюс 60 плюс 100 – це в нас буде 250 мг в ампулі. Фармакокінетика препарату описана в інструкції надзвичайно бідно, про періоди напіввиведення нічого не сказано, тому я знову звернувся до закордонних джерел. Тестостерону пропіонат, як ми вже чули, період напіввиведення 2 дні. Згідно закордонних джерел, період напіввиведення тестостерону фенілпропіонату у 2,5 рази довший, тобто 5 днів. Тестостерону ізокапронату в 3 рази довший, тобто 6 днів. Щодо тестостерону капрінату, інформації, на жаль, надзвичайно мало в джерелах. Все, що мені вдалося знайти, це згадки про 9 днів період напіввиведення. Таким чином, при застосуванні даного препарату ми будемо мати декілька піків максимальної концентрації. Для порівняння, на графіку концентрація тестостерону пропіонату буде нагадувати таку собі гору: підйом, максимальний пік концентрації і спад. Якщо ми застосовуємо польську суміш тестостеронових ефірів, то ми будемо мати на графіку хвилю. Підйом, пік першого ефіра, спад, знову підйом, пік другого ефіру, незначний спад доганяє третій ефір, і в кінці, відповідно, ми отримаємо пік концентрації від тестостерону капрінату. Інструкція нам пропонує вводити цей польський препарат один раз на місяць. Знову ж таки, так само як з тестостерону ундеканоатом, для чоловіків, яким призначена така терапія, я би рекомендував здавати аналізи і відстежувати концентрацію тестостерону, тому що, виходячи з інформації про періоди напіввиведення, можна стверджувати, що цей інтервал повинен бути коротшим, не раз в місяць, а коротшим, виходячи із періодів напіввиведення і виходячи з концентрації згідно аналізів. Щодо тестостеронового гелю, то його потрібно наносити на шкіру кожного дня, адже він швидко виводиться з організму. Концентрація тестостерону починає знижуватися при нанесенні гелю через 24 години після застосування останньої дози і повертається до початкового рівня приблизно через 72-96 годин. Також біодоступність тестостеронового гелю надзвичайно низька, не більше 14% від діючої речовини. Звичайно, що все вище сказане стосується виключно лікування дефіциту тестостерону у чоловіків. У спорті використовують вищі дозування. І тут ми переходимо до розділу «Небажані явища».
Я зацитую інструкцію. Зловживання препаратом та залежність. Тестостероном зловживали, як правило, в дозах, що перевищують рекомендовані для затверджених показань, і в поєднанні з іншими анаболічними андрогенними стероїдами. Зловживання тестостероном та іншими анаболічними андрогенними стероїдами може призвести до серйозних побічних реакцій, включаючи серцево-судинні ускладнення з летальним наслідком у деяких випадках, печінкові та психіатричні ускладнення. Зловживання тестостероном може призвести до залежності та симптомів відміни після значного зниження дози або різкого припинення застосування тестостерону. Зловживання тестостероном та іншими анаболічними андрогенними стероїдами несе в собі серйозні ризики для здоров'я і має бути заборонено. Перше, що я хочу сказати, синдром відміни буде спостерігатися у будь-якому випадку, незалежно від дози з тестостерону. Адже як тільки гормон починає надходити в організм ззовні, власний тестостерон припиняє вироблятися і, відповідно, у нас іде порушення в роботі ендокринної системи організму. Таким чином, як тільки ми припиняємо застосовувати препарати тестостерону, організму потрібен час для того, щоб відновитися, так і почати знову виробляти тестостерон самостійно, власними тестикулами. Причому цей процес надзвичайно залежить від таких факторів, як тривалість та дозування тестостерону, вік, який так само може спричиняти ситуацію, коли власний тестостерон не відновлюється самостійно, і тому доводиться застосовувати спеціальні препарати для стимуляції відновлення секреції власного тестостерону. Зазвичай спортсмени так і роблять. Другий аспект щодо ризиків для здоров'я. В медицині є вираз: застосовувати гормональну терапію – це те саме, що скакати на тигрі. Їдеш швидко, але недовго. Відповідно, всі перераховані в інструкції небажані явища, такі як акне, облисіння, гіперплазія простати, вони є цілком реальні, особливо якщо організм конкретного чоловіка схильний до того ж облисіння. Ситуація суттєво погіршиться. Крім того, за рахунок ароматизації тестостерон перетворюється в жіночий гормон естрадіол. Надлишок естрадіолу викликатиме жіночі небажані ефекти, наприклад, збільшення молочних залоз у чоловіків, гінекомастія. Гінекомастія зазвичай є необоротною і лікується тільки оперативно. Тому при застосуванні тестостерону однозначно потрібно контролювати рівні статевих гормонів, відслідковувати їх і, відповідно, утримувати в нормі спеціальними препаратами.
Діти, не повторюйте це вдома. Ми професіонали.
Особистий досвід.
З досвіду роботи в аптеці я можу зауважити, що серед спортсменів найбільшим попитом користувався український тестостеронопропіонат та польська суміш 4 ефірів тестостерону. Тестостерону ундеканоат попитом не користувався. Він дорогий, а його єдина перевага – це низька частота ін'єкцій. Відповідно, для спортсмена важливіша не кратність ін'єкцій, а концентрація діючої речовини. Тому спортсмени не бажали переплачувати за цей препарат. Тестостероновий гель для нанесення на шкіру взагалі ніхто не купував. Як я вже згадував, гель потрібно мастити щодня, а для спортсменів ще й у великих кількостях. Відповідно, це дорого і непрактично. На завершення дисклеймер. В жодному разі не можна самостійно призначати собі препарати тестостерону, приймати їх безконтрольно і без консультації із спеціалістом. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, про що б ви хотіли почути в наступних випусках «Провізор про фарму». Яку тематику, які препарати варто розібрати. Не забудьте поставити лайк даному відео і натиснути на дзвіночок, підписатися на канал. Всі донати на розвиток каналу підуть на підтримку Збройних сил України. Якщо вам потрібна консультація, мої контакти в описі до відео. Смерть ворогам!